Доброго дня вам, а вечора, вже ж вечір, вже 6 година вечора. Я показувала відео цими днями. Один бік от цих дверей. Це я поставила двері нещодавно. Тут зелена фарба, а з тої сторони біла фарба. Ось вони такі високі. Показую потихеньку. Ось там просвічується, бачите? Там клітка і там квітка стоїть, кімнатна квітка. А отак я зробила цю сторону. Зараз я встану, бо я сіла, щоб показати загальний вигляд цієї інсталяції. Це такий пень чи корч. Ні, це пеньок, це він без коріння. Ось так я його тут примостила. Ці молодилки будуть зимувати так само, вони в мене зимують. Тільки я їх на землю ставлю. Ну, побачу, зніму, може. Вони знімаються, я тут зробила. Ось. Ось там, бачите, залізна така штучка поставила, щоб вони не впали. І там так само. Де я дістану чи ні? Ось спина болить, я не можу. Ось. Ось таке в мене вийшло. Поки що так. Тут я хотіла зробити щось кумедне, але тепер думаю, ну, в мене є усілякі ручки, там крючки, защипи усякі. Ну, з кар'єра тягала дрова, і там я видирала цвяхи, оце все таке. Куточки оці, що рами тримають. У мене такого добра повно, тож я думаю, може мені його сюди начепити. Буде весело. Так що таке в мене. Зараз відійду назад. Треба під ноги дивитися, бо я аби не впасти. Ось так це виглядає. Мені подобається. Оце спірея. Де вона тут? Коло каменя спірейка. Ось вона ось засохла. А це кипарисовик доходяга. Також ж скоро.
Ну, ось похвалилась своїм новим витвором. Натхнення вам. Щасти вам.